Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Якщо ви вже просто згадали про Рамафосу, багато хто називає цей інцидент в Білому домі другою серією виступу Трампа і його адміністрації після того, як стався скандал із Зеленським.
Ну, тепер це взагалі називається скандалами Зеленського. Це все просто вже таке ім'я, я би сказав, яке визначає всі ці політичні процеси.
Так, щоб не сталося тепер.
Це тепер Зеленський увійшов в історію Сполучених Штатів. Двічі. Імпічмент і скандал в овальному кабінеті.
Так.
Буде колись те статуя Зеленського стояти в овальному кабінеті, чи хто це? Це людина, з якої все почалися всі скандали. Тепер тут скандалять кожного, кожні три, три дні.
Але сама американська адміністрація, обираючи такий режим постійних конфліктів і гострої риторики із партнерами і не тільки. До чого це може призвести всередині Сполучених Штатів, якщо ми говоримо про рівень там Сенату, Конгресу, до прикладу? Ну, сенатори, ми бачимо, вже зараз трошечки розуміють, що є певні небезпеки, пов'язані із занадто яскравими виступами Дональда Трампа і...
Ні до чого не може призвести. До того часу, поки республіканська партія буде контролювати обидві палати Сенату, ні до чого це не може призвести. Тобто не потрібно жодні ілюзії. Ситуація пов'язана з тим, що Республіканська партія Сполучених Штатів припинила своє існування як політична інституція. У час першого президентства Трампа вона ще була. І, до речі, ми завжди кажемо, а чому е, перше президентство Трампа так відрізняється від е, другого? А чому можна дізнатися, перше президентство Путіна так відрізняється від другого? Це ж теж хороше питання, ми могли б і це проаналізувати. А це є проста відповідь. Коли Путін тільки став президентом, у нього навіть не було більшості у Державній Думі, у його партії «Єдинства».
Угу.
Він там створював спочатку коаліцію з комуністами, потім з комуністами перестав створювати коаліцію, почав створювати коаліцію з Отечеством всієї Росії, створювали там вони Єдину Росію. Оцей спікер Державної Думи Російської Федерації Володін, який нам дуже добре відомий всіми своїми ескападами, він же був, я перепрошую, перед перш... в час першого президентства Путіна він був лідером опозиції, ви розумієте, лідером опозиції.
Угу.
Він виходив до мікрофонів і розповідав, який в Росії недемократичний режим. Володін. Це навіть зараз собі важко уявити. Тому що він був лідером опозиційної фракції, звинувачував е, Путіна і його соратників, що вони, значить, дружать з комуністами. От. Так воно було. А до другого терміну повністю вдалося Путіну цю все, всю цю політичну систему поставити собі
Угу.
на службу, знищити вільні медіа. Верхня палата парламенту, то говорить американський сенат. Ви пам'ятаєте, хто були членами Верхньої палати російського парламенту на момент, коли Путін став президентом країни?
Ні.
Керівники російських, російських республік і регіонів, яких у свою чергу обирали громадяни.
Росія. Угу.
І, як ви розумієте, вони не дуже звертали уваги на те, що відбувається в Кремлі.
Майже демократія.
Якщо вони, ну як, вони, звичайно, там залежали від трансферів, від бюджету, але вони обиралися своїми власними земляками. І вони були, кожен з них був політичний гравець.
Угу.
Тобто до них треба було йти, домовлятися, гроші їм давати на регіони, їм самим. Їх багато, ви ж розумієте, це ж Росія, скільки там їх, вісімдесят, там скільки там суб'єктів, а там ще було по два,
Так.
здається. От. І він скасував вибори до Ради Федерації. І скасував вибори керівників е, суб'єктів. Став їх призначати, а призначені ним керівники призначали членів Верхньої палати. Ну, воно і зараз так відбувається. Ну, тоді ж, тоді чого з ними говорити? Їм там говориш, я хочу вести війська, я хочу там по, розбомбити місяць. Вони говорять, ой, Володимир Володимирович, ми всі за. У нас є спеціальна людина, яка голосує завжди проти, це вдова Собчака. Ну, вдова Собчака святое діло, мама, голосуй як хочеш. Але ви всі інші голосуйте, будь ласка, як сказано. З Трампом дуже схожа ситуація. Коли його вперше обрали президентом, він змушений був рахуватися з тією республіканською партією. Там були різні важковаговики, які йому казали, так неможливо, там Маккейн, там вплив там сім'ї Бушів, кого завгодно, виборці різні, які підтримували всіх цих людей.
Угу.
А потім, після його поразки, виявилося, що республіканський виборець підтримує його, а не їх. Його світогляд, його особистість, що це не республіканський виборець, можливо, це республіканський виборець просто вже не знає, за кого йому голосувати традиційно. А ось виборець нової ультраправої політичної сили, якого багато. І якщо Трамп говорить, не голосуйте от за когось там, за Ліз Чейні і таке інше, вони і не голосують.
Угу.
Ну так, знаєте, якийсь Ліндсі Грем, який думає, що він піде на пенсію, він може собі виступати з якимись там заявами, і те він завжди хвалить Трампа, правда?
Ну так.
От. А якщо люди, чи Міч МакКоннелл, який голосує інакше, ну він йде на пенсію. Чому йому взагалі е, не голосувати так, як йому хочеться? Але якщо ти думаєш про те, що тобі потрібно ще раз пройти вибори, ти слова не скажеш. Ну, ми говоримо про те, що вони там якісь санкції запровадять. По-перше, це абсолютно ідіотські санкції, тому що ніяких п'ятисот відсотків для Китаю і Індії не буде. А буде, так це, ну буде. Ну це ж вже один раз було, він вже раз скасовував. Яка різниця, п'ятсот відсотків чи двісті шістдесят, якщо ви скасовуєте їх до десяти? От. А по-друге, ніякі ці санкції ніколи не вийдуть на голосування, скажімо, там в Палаті представників, якщо Трамп не дасть відмашку Майку Джонсону. А Майк Джонсон нічого себе не уявляє. Він просто функція, така лялька на руці Трампа.
З амбіціями політичними на майбутнє, так.
Та, ну, вони всі з амбіціями на майбутнє, невідомо, чи буде у них майбутнє, а вони заради цього майбутнього горло перегризуть один одному.
Вони дуже схожі на українських політиків там до, до агресії Росії.
Часів Януковича, які орієнтувалися на Януковича, що вони могли щось зробити без Януковича.
Так, так.
Вони почали щось робити без Януковича, тільки коли Майдан вже стояв і все розповзалося. І тоді, навіть тоді вони боялися. Вони його боялися до того дня, поки він не втік з Києва.
Угу.
Просто боялися. Ну, Трамп, але вони його боялися, тому що він був бандит і просто міг їх замочити, вибачаюсь за лексику. А Трампа вони бояться, тому що від нього залежить їхнє політичне майбутнє. Не буде підтримки Трампа, не буде у них політичного майбутнього. Значить, Республіканська партія Сполучених Штатів припинила існування. Я не знаю, чи вона виникне знову. Для мене це було, Христина, я вам скажу питання, що коли були перші президентські вибори Трампа. І я от думаю, за рахунок чого вони можуть перемогти, тому що класичний республіканський виборець, він вже не складає більшість. Геній Трампа політичний, це геній, що він знайшов не класичного. Що за Трампа голосують дуже багато людей, які ніколи раніше, можливо, не голосували так за демократію, з різних там меншин національних, голосують частина темношкірого населення латиноамериканського, які просто хочуть.
Які страждають потім найбільше через його рішення, але...
Вони можуть цього не помічати, що вони страждають, тому що вони тоді мають сказати собі, ми ідіоти, ідіоти, ідіоти. А люди такого собі не говорять, що ми знаємо за українським досвідом, вони вважають, що ідіот хтось інший. Так що в цьому є величезна проблема, якщо серйозно.
Угу.
Не знаю, як її вирішувати.